Тож я вітаю херсонців з відкриттям фестивалю, запрошую прийняти участь у всіх фестивальних заходах, які проходять скрізь, в театрі, на вулицях міста і сьогодні на Грін-зоні. І якщо ви якимось чином не змогли потрапити на фестивальні заходи, когось не побачили, то саме тут і зараз ви можете переглянути щоденники фестивалю, все, що відбувалось на протязі дня. Запрошую вас, долучайтеся, слідкуйте за рекламою. З фестивалем вас, зі святом, херсонці!
До нас приїхало дуже багато гостей з інших країн.
Добре, так от я тікав вже від тебе. Привіт.
Вітаємо на Херсонській землі.
Дякую, дай Боже здоров'я.
Ми тут вирішили, щоб ти трохи попрацював на Херсонщину.
Чекайте, але так сонце звідти, отже ж краще буде звідти. Невже ви на виставу вже сьогодні прийшли?
Я вам щиро заздрю в тому сенсі, що у вашому місті є такий гарний, цікавий фестиваль.
Сотни лиц, огни побед, заполнен зал, погашен свет. На сцене появляется артист. Пусть он добрый или злой, пусть злодей или герой, у него душа чиста, как белый лист. Выходи, артист, на сцену, твой черед. Нас собрала Мельпомена, зритель ждет. Мельпомене крикнем браво и споем на бис. Пой сейчас, имеешь право, ты артист.